Всім привіт! Ми вже починаємо з сьомого дня, коли я вже трошечки прокачалась. І от. Треба було 100 монеток мені зібрати. Нагадую, рубіновий сундук відкрити. І вроді. А що там ще було? Ой, вже не пам'ятаю, потім, коли виповню цих два завдань, може, в лобі вернусь і подивлюся. Кожаний корпус мені випав. Осліпляємо його. У мене вже, да, вже сильний фонарик. Ну, і один бандаж, да, то мало, мало, но. А за ким олень? Ти що? Ти? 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 Я зараз пережарю, бо я дуже сильно їсти хочу. І я думаю, що да, прокачали. І в мене бейджик появився. Так, дивіться, яка карта тепер велика. Будемо йти наверх. Ну, десь, типу, сюди доходити. І буде дуже добре. Так, але проблема в тому, що якщо ми туди зараз дійдемо, мені навіть винтовки немає, у мене 30 патронів все рівно, 34, добре, 34 патрони. Але цього навіть не хватить ні на що. В чому і проблема, що його ні на що просто не хватить. А, він зараз на мене. І. А він навіть на мене уваги не звернув. Я могла пройти, пробігти. І він би був би просто в шоці. Серйозно? Вони вже другий раз ідуть вже той замок. Ой, не замок. Коротше, залутувати ту штуку. І вони за другий раз ще не залутали. Ну то капець. Я думаю, що вони ще його будуть ще один день лутати. Зараз долутають, потім знову будуть ще лутати. 200 коінців — це тяжко, а от 100 на раз-два.
Тут зразу два сундука і один бандаж я тут побачила ще. Я знаю, що в мене такий мішок поганий. А хто винен? Я. Відкриваємо вже другий золотий наш сундук. Бочка. Було би круто, якщо б бочка би займала би, ну, типа, два місця. Я не побачила, хто на мене напав. Давайте. О! Кожа альфа-вовка там не була? Я не знаю, ну я ж вибила. Ну я ж вибила. Короче, попробуємо поторгуватись. Я не знаю, ну я ж вибила шкуру. Мені ніхто не допомагав. А бейджик мені не зарахували. Окей. Лишим комусь, потім вернемося в лобі, подивимося, що не так. Але ж я ж її вибила. Короче. Ні, прокачати то не вийде. Я думаю, ще можна одне завдання виповнити. Якраз зараз накопимо трошечки монет. Вернутися на базу. І ну і все. Ну, типу, два завдання у нас вже виконаних, тому я не хочу ще. 105. Це вже я мала як. Ні-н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 і. Ні, ти умер, що всі помирають. Ну все. Якщо хочете другу продовження цієї гри, там, де ми будемо ще квести виконувати, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і всім пока-пока!